Вітаю, новини вівторка, двадцять четвертого листопада від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Україна буде захищати права українців в окупованому Криму. На цьому наголосив президент Петро Порошенко під час зустрічі з міністрами закордонних справ Бельгії Дід'є Рейндерсом, Люксембургу Жаном Ассельборном та Нідерландів Бертом Кундерсом. Глава держави висловив сподівання на підтримку у цьому питанні міжнародних партнерів. Зокрема, президент наголосив на необхідності допомоги та координації у питанні звільнення заарештованих активістів, відновлення мовлення кримсько-татарських ЗМІ та зняття заборони для лідерів кримських татар на в'їзд до Криму. Також Петро Порошенко подякував за тверду позицію Є С щодо невизнання анексії Росії Криму та збереження санкцій у зв'язку із ситуацією на півострові.
Нас не влаштовує е, сьогоднішній статус-кво, коли окупаційна влада нехтує базовими правами кримськотатарського народу, і наслідки цієї безвідповідальної поведінки ми бачимо суттєвою загостренню протистояння між громадськими активістами і окупаційною владою Криму. Ми просили би і допомоги, і координації в звільненні заарештованих активістів, в відновленні мовлення кримськотатарських засобів масової інформації, в знятті заборони на в'їзд до Криму лідерів кримськотатарського народу, в звільненні тих представників Криму, які знаходяться в в'язницях в Росії. І на сьогоднішній день це надзвичайно важливо не лише для кримських татар, але й для всього, всієї України.
Зробити Шостку центром ай ті-технологій прагне новообраний склад міської ради. У місті ініціювали проведення науково-практичної конференції із розвитку ай ті-сфери. На захід, окрім провідних фахівців цієї галузі, приїхало чимало гостей. Подробиці у сюжеті.
Представники міністерств, науковці та експерти. Обговорити розвиток ай ті-технологій приїхало чимало гостей. Фахівці наголошують, аби не відставати від технологічного прогресу, необхідно впроваджувати ай ті-новинки в освітню систему.
Для нас дуже важливо в цілому для, для стратегії країни це покращення лабораторій точних наук. Да? Далі це більша швидкість інтернету, да? Щоб, наприклад, той швидкості інтернету, який є в інституті, був потім там і в школах. Тобто це покроковий такий рух.
Поєднання ай ті-технологій та економічної стратегії – один із рецептів, який дозволить вийти цілому регіону на новий рівень розвитку.
В сьогоднішніх умовах весь світ пішов по розвитку віртуальної економіки, креативної економіки, по розвитку ай ті-технологій, арт-мистецтва. І створюються такі кластерні об'єднання, які дають поштовх до розвитку зовсім іншого рівня економічного розвитку.
Після конференції гості міста відкрили комп'ютерний клас в одній із місцевих шкіл. Для дітей придбали двадцять сім новеньких ноутбуків. Тож тепер школярі поглиблено вивчатимуть комп'ютерні науки, починаючи з другого класу.
Покласти квіти та відслужити панахиду по героях, які віддали своє життя за незалежність України. Саме із такою метою з нагоди другої річниці Революції Гідності депутати від опозиційної фракції Радикальної партії на чолі з її лідером Олегом Ляшком побували на Аскольдовій могилі. У цьому історичному комплексі покояться тіла героїв Крут, невідомий майданівець та перепохований герой України Марк Грегорі Пославський, який повернувся із Америки воювати за незалежність України, але трагічно загинув під Іловайськом. Усі вони стали символом патріотизму і жертовності. Одначе Революція Гідності, війна на Донбасі та жертви героїв нічому не навчили нинішню владу, вважає лідер Радикальної партії.
На жаль, святкувати немає чого, адже через два роки після Революції Гідності ми бачимо, що ситуація в Україні краще не стала, навпаки, ще гірше. І тому наше не просто завдання, а обов'язок заради пам'яті полеглих героїв на Майдані, на Сході радикально міняти країну. Радикальні економічні зміни, радикальні політичні зміни, радикальне підвищення рівня життя людей. Бо так, як ми живемо, так далі жити не можемо. Тут, на цьому місці, на Аскольдовій могилі, має бути створений пантеон героїв.
Митрополиту Київському і всієї України Блаженнішому Володимиру виповнилося б вісімдесят років. З цієї нагоди у понеділок в українських храмах читали заупокійні молитви. У Свято-Успенському соборі Києво-Печерської лаври відслужили божественну літургію, а у Свято-Преображенському соборі столиці відкрили музей.
Богослужіння на честь вісімдесятиріччя Блаженнішого Володимира очолив його наступник, предстоятель Української православної церкви Блаженніший Онуфрій. На порозі Київсько-Печерської лаври його зустрічають архієреї та супроводжують до храму. Обряд літургії розпочато. Віряни схилили голови і згадують блаженнішого митрополита Володимира.
Таких людей, як він, дуже мало. Це, як кажуть, ізумруд.
Це дуже-дуже великий був пастир, на, ну, який молився не тільки, а за весь, за весь народ, за весь світ. Таких люди приходять дуже-дуже рідко в цьому житті.
Світлі почуття, відчуття. Людини вже і немає відчуття, що поряд, рядом, присутній тут.
Напоминают нам о жизни вечной, о праведности, о правильности жизни.
Предстоятель Української православної церкви був постаттю знаною та глибоко шанованою у православному світі. Блаженніший Володимир очолив церкву після десятиліть гонінь і занепаду тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. І хоч непрості були часи, предстоятелю вдалося підняти церкву та зробити її справжнім оплотом віри. За двадцять років перебування блаженнішого Володимира на кафедрі київських митрополитів кількість парафій У П Ц збільшилася вдвічі та з'явилося більше десяти нових духовних навчальних закладів. Митрополит Київський всієї України був відомим богословом і проповідником.
И блаженнейшего было такое выражение: «Я ничего никогда не просил и ни, ни от чего не отказывался». Это простые слова на, на вид, но они э, отображают то состояние смирения, в котором находилась душа покойного блаженнейшего митрополита Владимира.
Це правило святійший порушив лише раз дві тисячі дев'ятого року. Тоді відмовився від крісла патріарха Руської православної церкви. За попередніми даними, він набирав найбільше голосів, однак зняв свою кандидатуру і пояснив, хоче померти сто двадцять першим митрополитом Київським, а не шістнадцятим патріархом Московським. Так і сталося, він відійшов предстоятелем Української православної церкви торік п'ятого липня.
Я був прихожан і знаходжусь прихожанином Лаври, дуже поважав і любив Блаженнішого. У мене така думка, що він у престола Божого молиться за всю Україну і за нас.
На згадку про блаженнішого Володимира у Свято-Преображенському соборі столиці відкрили музей. Тут його особисті речі та вірші. Завітали до музею три українські президента. Кожен з них згадує предстоятеля як скромну і мудру людину.
Не усна чи словесна порада важлива, а приклад. Тому що порад дуже багато дають. І зараз дають поради, тільки їх ніхто не чує або не може здійснити, а показати особистий приклад гідності, честі, достоїнства і великої сили духу в захист, захищаючи і віру, і землю, і церкву, це може тільки робити велика постать. Шкода, що його немає з нами.
Я мав можливість дуже часто з ним спілкуватися, розумію, що він за людина. Він дійсно людина з великої літери. Він казав, Бог велів терпіти, так що <laughs> не давайте терпіти.
Я часто до нього приходив от після закінчення робочого дня.
А, у нас були такі довгі розмови, звісно, скромні такі застолля були. І я тоді пізнав у ньому великого українця.
Пам'ять про блаженнішого Володимира українські віряни бережуть у своїх серцях, а його настанови молитися за мир тепер згадують як пророцтво.
Прошу вас всех помнить, прежде всего, что мы христиане. От Христа мы, от Бога, и должны соответствовать хоть в какой-то мере и степени, как апостол Павел говорит, стать родными и близкими для Христа и для собратьев наших, которые тоже с нами вместе идут по жизненному пути. Я желаю всем верующим не просто носить имя православного, носить это с высоким достоинством, с боязнью опорочить его. И тогда Господь будет с нами. А наша цель в жизни, поставлена самим Господом, это уподобляться Богу через жизнь, через подвиги, через исповедание веры нашей, уподобляться Богу до той меры степени, какой называется Священное Писание, когда становимся обожествленными. Это высшая степень духовного совершенства еще здесь на земле. Так что есть такая просьба моя молиться за мир в Украине, за православие украинское, чтобы Господь помог нам быть братьями перед Богом и перед всем миром, перед которым мы дадим ответ.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.